Вітаю! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми приготуємо дуже ніжне, надзвичайно смачне, бюджетне і дуже легке приготування печиво, яке у нас називають карамельним. Тож спочатку карамелізуємо цукор. Для цього в посудину з товстим дном, це може бути сковорідка, насипаємо цукор і ставимо на середній нагрів. Перемішувати можна лише коли нижній шар цукру розтане. Коли цукор повністю розтав, вливаємо тонкою цівкою гаряче молоко. Будьте дуже обережні, тому що молоко з карамелью вступає в дуже бурхливу реакцію. Знімаємо суміш з вогню і перемішуємо, наскільки це можливо, до однорідності. Далі ставимо суміш знову на середній нагрів і розтоплюємо її. Коли суміш стане однорідною, знімаємо з вогню, додаємо рослинну олію, мед. Також на цьому етапі ви можете додати ваші улюблені спеції, які ви використовуєте для печива. Я додала корицю і мускатний горіх. Підсоліть трошечки, перемішайте все одно до однорідності і в окремій ємності збийте одне яйце. Обов'язково дайте охолонути повністю карамельній суміші. І потім додаємо до яйця. Перемішуємо це все вінчиком і потім потрошечки додаємо борошно до цієї суміші. Перемішуємо спочатку вінчиком, а потім ложкою. Додаємо сюди розпушувач і соду. Зайве борошно приберіть, щоб не забити надто наше печиво. Приготуйте вирубку. У мене це звичайний стакан. Тим часом розігрійте духовку до температури 180 градусів і викладіть печиво на деко, застелене пергаментом. Печиво випікати 10-15 хвилин до рум'яності. Нехай смакує. Після приготування остудити і полити згущенкою.